Пані та панове, запрошуємо вас на другий тур VBET Ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три і на завершальний матч цього туру сьогодні на ен ес ка Олімпійський зіграють у футбол Олександрія та Минай. Олександрія у стартовому турі виграла, виграла на полі Інгульця з результатом два один, ну а Минай свій матч не грав. І ми будемо сьогодні дивитися, в якому стані підійшов Минай, в якого були проблеми протягом попередніх кількох сезонів, в якому стані підійшла команда Володимира Шарана до нового сезону. Поєдинок між Минаєм і еф ка Львів було перенесено. Відтак сьогодні Минай дебютує у VBET Лізі сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. Загалом в У П Л по два матчі виграли представники Олександрії та Минаю один в одного, і кубковий був поєдинок, в якому перемогла Олександрія. Минулого сезону встигли тільки один зіграти матч на стадіоні Ніка в Олександрії на Кіровоградщині. Якраз три нуль виграли підопічні Юрія Гури. Зараз момент який, який сейв! Нічого собі, як рятує свою команду Олег Білик. Дуже хороший прохід від Єгора Твердохліба, пас у центр штрафного майданчика. І, по-моєму, там Олег Вишневський пробивав. Давайте ще раз подивимося. Підключає партнера Кулієв. Твердохліб у центр і молодець, так? Вишневський згрупувався. Зумів пробити по воротах. Не просто все це було робити. М'яч від нього якраз летів. Після передачі Твердохліба і з-під поперечини витягнув м'яч Олег Білик. Ну, от зараз атакують правим флангом, іде подача. Зараз момент, який удар по воротах. Вишневський, ще один постріл і знову Білик. Білик свою команду рятує. Дірки в центрі оборони у Олександрії і Вишневський біля воріт Олександрії, коли Білик свою команду врятував. Ну, перший удар заблоковано, другий удар вже здавалося, м'яч може так упіймати на ногу Олег Вишневський, що там сітка порветься за спиною у Білика, але б'є Вишневський, скажімо так, і шансами. І шансами для голкіпера Олександрії. Олег Білик помилявся, що стосується гри ногами, так, але от на лінії Олег Білик просто розкішно грає сьогодні. Для запасних, от ті одинадцять, які сьогодні вийшли, все це гравці дуже якісні. Все це гравці, які в прем'єр-лізі вже не перший рік. Калітвінцев зараз подає. Зараз момент може бути удар по воротах, гол один нуль. Олександрія забиває. Відзначається Третьяков. Максим Третьяков у попередньому сезоні забивав в домашньому поєдинку проти Минаю. І ось тут він зупинив цей м'яч, прицілився і сильно пробив у дальній кут. один нуль, Олександрія попереду. Екватор першого тайму. Ми бачимо, сьогодні Третьяков вийшов із капітанською пов'язкою. От такий от гол від Третьякова. Відзначаємо і Калітвінцева, відзначаємо і Кобзаря, який поборовся, який нав'язав боротьбу захисникам. І таким чином Третьяков був зовсім один.
Хороша подача. Ось тут, знову ж таки, не від Кобзаря м'яч полетів до Третьякова, полетів від центрального захисника Дмитра Німчанінова. І, Нім... і Третьяков зупинив цей м'яч без особливих труднощів і без особливого спротиву. Одразу трьох гравців суперника відволік. Таким чином у Третьякова було більше простору для маневру. Дальній удар Калітвінцева, не влучає в ворота, там був рикошет, буде кутовий. От невеличке пожвавлення, у нас давно вже не було моментів. У нас два шанси мав Минай. Це шанси Вишневського, коли в обидвох випадках рятував свою команду Олег Білик. І, зрештою, гол. Гол Максима Третьякова. Номер сьомий і на вістрі Олег Вишневський, який в першому таймі мав ось ці дві нагоди, але ще разом свою команду рятував Олег Білик, причому пробивав із меж штрафного майданчика. Ну от зараз момент у Олександрії. Є можливість забити другий м'яч. Цуріков б'є, влучає в суперника. Цуріков в подібному стилі забив в попередньому матчі проти Інгульця. Виносить м'яч за межі поля Гончар і буде кутовий тепер вже у Олександрії. Ну що, активно себе поводять обидві команди на старті другого тайму. Після першого тайму у Олександрії було чотири удари. Те ж саме можна сказати і про Минай. Теж чотири удари, навіть Минай двічі в площину воріт влучав, у той час як Олександрія один раз поцілила, це власне гол Макса Третьякова по володінню. Ну, знову ж таки, ми говорили вже в першому таймі, що в Олександрії не така багата лава для запасних, але от Авагімян, мені здається, може себе сьогодні показати. Момент, який Авагімян саме пробиває після пасу Цурікова. Це вже другий момент біля воріт Олександра Бандури в другому таймі. Спершу Цуріков стріляв з усієї сили, його удар було заблоковано. А зараз після пасу Цурікова пробиває Авагімян. Не доклав корпус, щоб пробити. Ну, бодай на рівні із воротами Артур Калітвінцев, Цуріков, як в один дотик переправив сюди на п'ятачок в небезпечну зону. Калітвінцев. Кобзар. Непогано. Демченко. Подивіться, яка комбінація. Тут можна підключати Цурікова, а можна і самотужки бити, що і робить Влад Калітвінцев. Цей м'яч летить по центру і е, справляється із цим ударом. Олександр Бандура вийде під сімнадцятим номером у... Е... Це сімнадцятий, правильно? Жоден із них не отримав жовту, а Авагімян вийшов, одразу ж отримав жовту, і Шелянський от прямо зараз. Іде подача, момент який! Міг замкнути дальню стійку Ельдар Кулієв.
Там було положення поза грою. Навіть якби Кулієв забивав, то цей м'яч не було б зараховано. Показують нам одного із помічників Володимира Новохатнього. Горін назад відіграв. Справді був ризик втратити м'яч, не став робити передачу на правий фланг, тому відіграв простіше, віддав передачу на свого голкіпера. От зараз ситуація гольова, м'яч куди летить, летить у ворота і забиває Минай. Забиває на дев'яностій хвилині. один один. Минай вирівнює ситуацію на табло. Ну а навіщо туди побіг Олег Білик? Мені здається, не було такої необхідності йти на перехоплення. По-моєму, Голуба всі вітають. По-моєму, Данило Голуб забив свій дебютний гол в українській прем'єр-лізі. Так, Данило Голуб. Саме він розібрався у цьому епізоді, саме він правильно розрахував траєкторію польоту м'яча. Ну і Олег Білик на виході. На виході помилився. Довга передача. Зверніть увагу, офсайду, по-моєму, немає. Ну так, так. Окрім, окрім Білика, тут ще подивіться, як зручно скинув Мірошніченко на ногу своєму суперникові. І Минай зрівнює рахунок. Ми з вами говорили, що не слід забігати наперед. Ми з вами говорили, що ніколи між собою ці команди не грали в нічию. І безнічийна серія Олександрії продовжується вже шість матчів з попереднього сезону. Три перемоги, три поразки. Ну, ще є можливість і вирвати перемогу у котроїсь із цих команд. Мірошніченко подає. Підбирання за Олександрію. Удар! Андрій Цуріков! Подивіться! В другому турі поспіль забиває Цуріков. Здавалося, що Минай вже свою роботу виконав, зрівнявши рахунок, але Цуріков що витворяє? Він забив в першому турі другий гол, який, в принципі, і став переможним. І ось тут екс-футболіст київського «Динамо» пробиває за меж штрафного майданчика, м'яч летить у дев'ятку. Андрій Цуріков, нічого собі. Оце так гол. Давайте ще раз дивитися. Давайте не просто дивитися, давайте насолоджуватися цим епізодом. Мірошниченко подає. Вибивають захисники Минаю. Цуріков зупинив. І як пробив самісіньку дев'ятку стріляє Андрій Цуріков. Браво! Ну от я не знаю, чи був у Цурікова епізод, коли він в двох матчах поспіль забивав на рівні У П Л. Я все ж таки думаю, що такого не було. Не те, що футболіст рідко забиває, чи, чи щось таке, але Цурікова потужний удар, але ось тут якраз не на силу пробив Цуріков, пробив на техніку, пробив на вміння, на виконання. І ось цей гол Андрія Цурікова переносить Олександрії другу перемогу. Так що у нас чотири команди, які здобули Шість очок в Вібет Лізі цього сезону. Це Зоря, це Колос, це Верес і це Олександрія, яка виграла у першому турі у Інгульця, яка виграє у другому матчі проти Минаю в Києві сьогодні на Олімпійському. Олександрія була сильнішою. Максим Третьяков забив на двадцять третій. Данило Голуб відзначився на дев'яносто першій. І на дев'яносто другій Андрій Цуріков встановлює остаточний результат. два один.